Чи примусять чиновників з обласного та районних центрів зайнятості відшкодувати з власних гаманців незаконно розтринькані державні гроші? Рішення Чернігівського обласного адміністративного суду дає підстави про це говорити. Контролери з Держфінінспекції нарахували їм фінансових порушень на близько півтора мільйона гривень. Усі без винятків центри зайнятості області у суді оскаржували висновки ревізії, але довести свою правоту перед служителями Феміди так і не змогли.
І скарга там було багато питань. Суд відмовив по всім, по всім пунктам тієї скарги.
У центрів зайнятості іще є можливість подати апеляцію в столицю на рішення Чернігівського суду. Втім, якщо там вирок не скасують, чиновникам доведеться з власної кишені розплачуватися за збитки.
тринадцать этих решений, в том числе областного центра занятости. Требования ставились: бумага, генератор и уборка по областному центру занятости. И еще один момент по проведению семинаров, тренингов для безработных. Финансовых нарушений, на наше мнение, которые привели до потерь, более миллиона четыреста.
Наразі ревізори вимагають звільнення начальниці обласного центру зайнятості Лідії Падалки. Паралельно розслідування щодо фінансових зловживань у вказаних відомствах проводить міліція та прокуратура, тож лише звільненням та відшкодуванням збитків чиновники можуть не відбутися.